Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами разом переглянемо, що мені надіслав розсадник троянд «Твоя роза». Це моя остання посилка цьогоріч, яку я замовила, але в ній найбільше троянд. Хто слідкує, той знає, що я уже розпаковувала і отримувала саджанці із розсадника «Долина роз», потім із Мельсансаду, і ось зараз «Твоя роза». Тут у мене повинно бути шістнадцять троянд. Зараз я їх дістану, і ми з вами разом їх переглянемо. Ось у мене тут два пакуночка. Так, є там вони накладна. Зараз подивимось, що мені тут надійшло. І так, і так. Розрізаю шпагат капроновий і дивимось. Дивіться, корінці у тирсі з глиняною бовтушкою. Це дуже гарно, тому що зберігається волога. Дивіться, який саджанець. Це у мене трояндочка сола. Дивіться, корінець гарний. Сола ставимо сюди. Далі дивимось. Наступний саджанець. Так, отут у мене два підв'язано. Чомусь. Зараз подивимось, що, що тут у мене. Так, щоб не поранитися. Дивимось. Це у мене лампіон. Лампіошка, бачите, який? Отакий. І ось іще один лампіон. Це, видно, вони вирішили, що саджанці недостатньо гарні, і вирішили мені покласти два. Дивіться. Хоча насправді саджанці виглядають чудово. Дивіться. Тобто вирішили мене ось так ось винагородити. Далі ось іще подвійний саджанець, дивіться. А так, зараз розріжемо. Це яка троянда? Це айсфогель, дивіться, це чайно-гібридна. І, видно, господар вирішив, що це погані саджанці, і поклав мені два. Дивіться, корінці чудові. Ну, так, в принципі, нормально, як два за один. Так. Ще дивимось, що у мене тут.
Так, це у мене Йорі. Японка Йорі. Дивіться, чудовий саджанець. Прекрасно. Так. Далі дивимось, що тут. Тут у мене масора. Бачите, це також японочка. Ось отак виглядає саджанець. Корінь, дивіться, який гарний. Чудовий корінь. Все прекрасно. Ідемо далі. Так. Леспотес де Бедрос. Дивіться, яка іспанська якась назва. Ось така троянда. Бачите, який сильний. Сильний саджанець. Оце треба відрізати трішечки, ось таке от сухеньке щось є. Дивимось далі. Дивимось далі. Коаліказалі. Ось вона, це японка також. Гарний саджанець, також гарний, гарна коренева. Ось трішечки треба відрізати. Ну, це все в рамках норми. Далі, ось два в одному. Знову ж таки, два саджанці в одному. Це у мене що? Аой. Японочка Аой. Бачите? Також уже не буду зараз розрізати. Ви бачите, де слабенькі саджанці, як вважав господар, він мені їх поклав по два. Ну, тут ось треба трішечки відрізати. Ну, в принципі, дивіться, корені. Корені нормальні, чудові. Все, все прекрасно. Так, далі наступний пакунок. Наступний пакунок. Дивимось, що в мене тут. Ага, ось тут треба розрізати. Так. Це у мене бріоза. О, чудова флорибунда. Дивіться, який саджанець, також нормально все. Все чудово з коренем. Далі це... А, так, я навіть не можу сказати, що це таке. Треба, треба подивитись, мабуть, це щось мені в додаток дали. Не можу прочитати без окулярів, бо, мабуть, не замовляла цю троянду. Так, це що? Блюгьол. Дивіться, це чайна гібридна троянда, гарний саджанець. Далі. Далі. Розаман Жанон. Ось отака. Чудова, гарна. Подивлюся, що отут. Щось отут, в місці прививки. Ну, подивлюся, нічого, розберусь. Далі.
Дивимося, що тут. Марія Наталі. Це також японка. Бачите? Ось отакий саджанець. Ось отакий. Далі. Піньята. Японка також піньята. Ось отак виглядає саджанець. Нормально, коренева нормально. Далі. Ландлуст, дивіться, потужний саджанець, гарний саджанець, дивіться, які корені. Супер. І Лоран Каброль. Ось, дивіться, який. Корені, ось по пів метра. Чудово, чудово. Я задоволена посилкою. Зараз, ну, поки що те, що я бачу. Зараз ми з вами перевіримо корені. Ось десь упав секатор. Перевіримо корені. Також вибірково зараз пообрізаю. Дивіться, білий, бачите? Гарний зріз. Тут дивимось. Ось дивіться, який білий свіжий зріз. І я підозрюю, що в усіх так. Дивіться, так вибірково про... Ось бачите? Білий зріз, свіжі саджанці. Ось, бачите, і маленький також білий на зрізі. Все чудово. Я задоволена посилкою. Замість шістнадцяти я отримала дев'ятнадцять. Це мені садити, не пересадити. <laughs> Всі вихідні будуть присвячені посадкам цих троянд. Ну, все чудово. Дякую господарям. Мені дуже сподобалось. Якщо визначити свій рейтинг, от в трьох розсадниках я замовляла троянди, я замовляла в Долині Роз, у Мельсансаді, в Твоя роза. Перше місце це Долина Роз, друге місце з невеликим відривом це Твоя роза, і третє місце це Мельсансад. Ну, це мої враження. Ось отакі. Далі подивимось, як вони приймуться, як вони приживуться і як вони розцвітуть на наступний рік. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!